Вітаю всіх! І так, сьогодні у нас тема щодо візиту Зеленського до С Ш А. Як ви бачите, я розібрала дуже багато питань щодо подійності на тему війни. Події дуже цікаві. Навіть Ленорман показує, що відбувається процес. Зараз йде процес цього вибору варіантів. І це буде швидко. На тему закінчення, розумієте самі. Зараз Зеленський активно спілкується з Трампом. Чомусь пішло дуже активне спілкування. І ви бачите, обстріли енергетики досить інші, ситуація трошки інша. Оці томагавки, дуже багато питань на тему них. І, будь ласка, фільтруйте будь-яку інформацію. На тему томагавків мені на ютубі писали, ну не дуже розумні люди, це зрозуміло, що там табуни томагавків полетять. Звідки табун? Його нема. Немає стільки ракет, вообще піздець-піздець в Америці. Вона стільки не дасть. Це зрозуміло, що це унікальні ракети, яких мало. І там була цифра максимум п'ятдесят. Вибачте, але і двадцять, і п'ятдесят для нас це щось вже. Тому казати про тупе їх застосування, звісно, ми не будемо. А з урахуванням того, що кожну ракету програмує С Ш А, ну, п'ятдесят ракет, ви уявляєте, і С Ш А знає кожну ціль, куди воно полетить. Якось для Росії, знаєте, як серпом по одному місцю. Ось так. Тому і процес війни змінюється дуже цікаво. Хоча, хто пам'ятає, я робила розклад, що у Трампа є козир, у Трампа є якийсь рычаг, який вплине. Можливо, це і є. Я не буду це робити питання, бо це недоречно. А тепер дивимось. Я би взяла, мабуть, візьму колоду «Колесо року». Знову ж таки, її не можна на камеру засвічувати. Тепер візит Зеленського до Трампа. Розбираємо детально. Головні причини візиту Зеленського до Трампа. Давайте причини. Дивимось причини поки що візиту Зеленського до Трампа. Перша. Карта України. Імператриця випала, я їй вам показати не можу імператрицю. Наступна. Світ. Кордони, світ, питання щодо України. Шістка пентаклів, допоможіть. Колесо долі. Вирішується наша доля. Це правда. Допоможіть. <laughs> Нам треба. Дуже багато нам треба. Взагалі давайте. Кінцевий результат. Ну, влада, це зрозуміло, наша їде. Ой, ні, не можу, не можу. Д'явол карта. Хитрощі, д'явол. Далі хто у нас? Військова допомога нам дуже потрібна і Для наступу, для відбиття, для дій. Колоди сонце. Дивіться, я не змогла вам показати основні дві карти. Це імператриця і диявол, бо вони мають еротичні натяки. Тобто вони випали в розкладі. Називаються як? Зеленський хоче отримати результат для того, щоб Україна могла трошечки потиснути ці кордони на свій лад. Це добре, це круто. Що вам сказати? Добре. Чого він хоче, ми зрозуміли. Тепер, а давайте глянемо результат. Який буде результат поїздки Зеленського до Трампа? Результат. Мені випали карти ось такі. Якась угода і якісь зміни. Те, що просто випало. Далі що? Ну, непогані зміни. Так, до чого це все? Дивіться, що мені вам сказати? Це все таки зміни, які йдуть для того, щоб ми нарешті урегулювали ці кордони. А ну, кінцевий результат. Угу. Поступово. Так, зараз скажу. Поступовий перехід на питання території, дивіться, маніпуляції. Він щось хоче конкретно від Зеленського. Ой, Зеленський від Трампа, вибачте, мене вже все. Ненавиджу ці політичні гімні. Ось, на дні колоди. Зеленський, сам король кубків. Він хоче допомоги, яка зможе нам зробити результат по територіям. Тепер він їх не отримає того результату, який хоче, і далі йде договір трьохсторонній, трьохсторонній. Без Трампа ніяк. Тепер давайте сюди ж додам. Трамп змушує Зеленського йти на угоду щодо закінчення війни. Ого, туз жезлів, так, змушує. Трійка мечів. Королева жезлів, вже пора, пора, пора йти, пора йти на це все. Ну і зрозуміло, що окупація залишається. І тоді все краще. Здається мені так ще, що Трамп каже, ти закінчуєш війну, йдеш на угоду, я тобі ще потім допомагаю в чомусь. Непогано, скажу чесно, непогано. Якби так і було.
Ну, що сказати, там своя тьорка внутрішня. Зеленський хоче угоди, щоб підтримати зараз ситуацію в Україні. Куди ми катимось? Ну, ми кудись катимось. Це однозначно. Бачити ви будете напряму, ні, не буде. Хто вміє думати, хто широко мислить, той зможе до чогось здогадатись. Давайте так, здогадатись. Мені важко. Мені важко насправді побачити ту сутність, до якої докопатись треба. Вона ж скрита. По верховній жриці це дуже таємна скрита інформація, яку нам не хочуть показувати. На жаль.